Доброго дня, малята! Вітаю вас з початком нового дня, з початком нових знань. Сьогодні до мене завітала лялька Катруся. І вона не знає, який може бути святковий одяг. Давайте ми сьогодні разом з вами зробимо аплікацію і покажемо нашій ляльці, який же може бути святковий одяг. Я пропоную сьогодні вам зробити ось таку аплікацію, ось таку сукню. Бачите, малята, на ній є різноманітні орнаменти. Але ми сьогодні будемо з вами не просто якісь фігури вирізати, а ми будемо сьогодні з вами імпровізувати. Для цього нам потрібні ножниці. Пам'ятайте техніку безпеки з ножницями. В жодному разі з ножницями не можна ходити, бігати та стригти самі себе, так? Відрізати гудзики і так далі. Потрібно буде різнокольоровий папір. Я сьогодні взяла червоний папір, жовтий, фіолетовий і зелений. Сьогодні ми будемо різати не якісь геометричні фігури, там коло, квадрат, трикутник, прямокутник або ще щось. Ми нічого не вирізаємо. Ми сьогодні ріжемо папір, як нам хочеться. Тобто, якщо ми хочемо, ми можемо трикутник відрізати. Хочемо, можемо ось так смужечку відрізати і так далі. То що, почнемо? Давайте наріжемо зараз з вами наші цікаві фігурки. Я вже нарізала ці геометричні фігури. Ось такі в мене смужечки, бачите, малята? Ось така може бути фігурка, ось тонесенька смужечка, ось більша смужечка і так далі. Тепер я змащую нашу сукню клеєм, для того, щоб можна було різної форми і різних кольорів приклеювати наші квадратики, наші смужечки, так? Мажемо по контуру, не вилазячи за лінію. Намагаємося, щоб все було у нас гарно. Адже лялька Катруся сподівається, що ми їй покажемо дуже-дуже гарну сукню. Ось так. Якщо у вас немає такого клею олівцем, можете взяти звичайний клей. Ось я вже намастила нашу юбку сукні і зараз починаю приклеювати наші смужечки. Ось так. Заклеюємо різного кольору.
Можете в будь-якій послідовності. Головне, щоб вам сподобалась наша сукня. І щоб вам сподобалась наша аплікація. Продовжуємо клеїти. Ось так, бачите, вже скільки я сукні зробила. Клеїмо далі. Ось так. Маленький шматочок жовтого кольору можна ось так заклеїти наш куточок сукні, так? Червоний ось так можна приклеїти. Тобто це сьогодні ваша фантазія працює, а не просто ми сіли і клеїмо якусь незрозумілу сукню. Ось так. Ось так. Ось так. Бачите, яка в нас різнокольорова, гарна сукня. Тепер залишилося що в нас? Верх. Тут рукава, корсет. Так? Давайте тепер з вами виберемо з наших смужечок, де тонкіші смужечки, щоб заклеїти наші рукава, а там, де корсет, можна трішечки ширші взяти смужечки. Продовжуємо далі. Тепер я беру знову клей, змащую наші рукава, змащуємо корсет наш на сукні гарній. Так? І тепер приклеюємо частини. У мене буде корсет червоного кольору. Ось так. І жовті будуть рукава. Ось так. Так. Зовсім трішечки залишилося у нас. Зараз я ще трішечки менші зроблю кольори. Також змастили клеєм. Ось так. Ось така в нас виходить з вами дуже гарна сукня, різнокольорова і незвичайна. Творча сукня, так? Давайте нашій ляльці покажемо, яка в нас виходить з вами сукня. Лялько, подивися, яка в нас з вами сукня. Бачиш, лялька, це в нас святкова сукня. Отже, її можна вдягнути на будь-яке свято, і вона підходить до всього. Тобі сподобалось? Говорить, що так. До побачення, малята! До нових зустрічей! Я сподіваюся, що вам сподобалась наша аплікація. Я буду чекати ваших фото. Яка ж у вас виходить сукня? Така чи не така?